В цьому відео поговоримо про галочку, яку на сервісі godl дають за участь в конкурсі затрат на рекламу, оренду рефералів і покупку рефералів. А якщо вашої присутності ще немає на сервісі godl, то посилання на реєстрацію знаходиться під цим відео. Також ви можете відсканувати QR-код за допомогою свого мобільного телефона. Власне, як я вже й сказав, галочка, про яку ми сьогодні говоримо, видається нам сервісом godl за те, що ми приймаємо участь у конкурсі затрат. Враховуються затрати на покупку і оренду рефералів, а також затрати, які були понесені на покупку реклами на сервісі godl. Наскільки я розумію, враховуються суми від 1 євро. В даний момент в мене ще цієї галочки немає, тому, напевне, мені придеться це відео перезаписати пізніше, тому що в цьому місяці мої затрати на сервісі godl не перевищили половину євро. А якщо ви частіше купляєте рефералів, то напишіть, будь ласка, в коментарях, яка сума потрібна для того, щоб одержати цю галочку. А на цьому в мене все. І це не останнє відео на моєму каналі, тому ставте свій королівський палець вверх і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нові відео.